Всім доброго дня! Вас вітає компанія Publ Advance. І ті, хто підписаний на наші канали, знають, що ми проводили глобальне дослідження. Ми опитували дослідників, вчених, які ділилися своїм досвідом публікації статей в журналах бази даних Scopus і Web of Science. Так от, нарешті, опитування, наше дослідження закінчилося, і уявляєте собі, пройшли опитування понад тисячі вчених із різних країн: це Україна, Казахстан, Арабські Емірати, Канада, Індія, Китай і так далі. І ми маємо такі дуже цікаві результати, якими я хочу наразі з вами поділитися. Так ось, перший момент, який ми відмітили, це перша проблема, з якою зустрічаються наші вчені, це дуже тривалий процес рецензування статті в журналах бази Scopus і Web of Science. Тобто 32% респондентів вважають, що це найважливіша проблема, з якою вони стикаються при публікації своєї статті, тому що вони планують публікацію заздалегідь, і все одно не вистачає часу на отримання цієї публікації, тому що самі журнали дуже довго рецензують роботу. І буває, що навіть довше, ніж вони описують в своїх вимогах. І це дійсно велика проблема, тому що не тільки ми витрачаємо свій час, а й дослідження може втрачати свою актуальність. Друга проблема, з якою стикаються наші вчені, це оформлення статті за вимогами журналу. Як ви знаєте, кожен журнал має свої власні вимоги до оформлення статті. І дуже багато нюансів, які треба врахувати. І іноді ми не приділяємо так багато часу оформленню, тому що це начебто не настільки важлива частина. Так? Ми до того провели дослідження, написали статтю, переклали статтю на академічну англійську, знайшли журнал, і тут начебто вже майже все, треба оформити статтю за вимогами журналу і подати до журналу. Але часто журнали бази даних Scopus і Web of Science можуть відмовляти, незрозуміло чому, але часто ця відмова саме із-за того, що неправильно, некоректно оформлена стаття за їх власними вимогами. І це дійсно велика проблема, тому що, щоб правильно оформити статтю за всіх їх вимогами, треба мати великий досвід і треба дуже багато часу витратити на рутинну роботу. А ми з вами витрачаємо більше часу все ж таки на проведення якісного дослідження, на написання статті.
Тож 25% респондентів вважають це великою проблемою. А наступний пункт – це відсутність прикладу, як повинна виглядати стаття за вимогами журналів бази даних Scopus. Тобто ми всі знаємо, що у журналів бази даних Scopus є своя структура IMRAD, але кожен окремий журнал може мати свою власну структуру, відкориговану під їх вимоги, під їх потреби. І це також викликає великі проблеми, тому що коли ми пишемо статтю, у нас є загальні вимоги, ми дотримуємося цих вимог, ми витрачаємо багато, дуже багато часу на це все і хочемо вже отримати свій бажаний результат. А виходить, що нам потрібно коригувати свою статтю згідно вимог конкретного журналу. І це все забирає дуже багато часу. І саме неприємно те, що актуальність нашої роботи може падати протягом того часу, поки ми виконуємо всі необхідні вимоги, які хоче від нас журнали бази даних Scopus і Web of Science. Тож 22% респондентів вважають це проблемою. І останній пункт, який ми виділили, це вибір відповідного журналу. Тобто це така сама основна проблема, що обрати правильний журнал, який буде надійним і який гарантовано прийме статтю до публікації, дуже непросто. Ми вже ж не можемо говорити про гарантію, так, тому що кожен журнал має свої вимоги, і у кожного журнала може бути довгий термін розглядання або черга на розглядання певної статті. І часто редакції журналу можуть просто відмовляти, тому що в них дуже велика кількість статей на розгляді в даний момент. Але ми не знаємо цього, коли оформлюємо свою статтю. Ми підбираємо журнал, ми робимо великі кроки назустріч цьому журналу, ми оформлюємо статтю за їх вимогами, а виявляється, що у них черга на розглядання статті. І це величезна проблема. Тож обрати відповідний журнал і не витрачати час на підбір різних журналів і на оформлення статті за вимогами різних журналів – це дуже величезна проблема. Тож ми вам дякуємо всім, хто приймав участь в опитуванні, і наша команда розробила два гайди, які зможуть вам допомогти вирішити, ми сподіваємось, хоча б половину цих перепон, з якими ви зустрічаєтесь в публікації своєї статті в журналах бази даних Scopus і Web of Science. Тож ми розробили два гайди: це асистент при виборі журналу і асистент з написання статті. Тож, якщо ви хочете отримати ці гайди, напишіть нам на пошту компанії, тут будуть контакти під цим відео, і ми відправимо вам їх. Там наші рекомендації, які ми зібрали протягом своєї роботи з журналами бази даних Scopus і Web of Science. І вони дуже цінні, вони допомагають нам в роботі, в допомозі вченим з публікацією, і ми сподіваємось, що допоможуть і вам. Всім успіху!